Добрий день всім. Хочу розказати цікаву ситуацію, ну і не одну. Ви знаєте, що мене багато що пов'язує з Польщею. Так ось інформація з Польщі. Здавалося б, українці отримали прихисток, підтримку і фінансову. Але чи все так добре в Польщі? Окрім формальностей, окрім міжособистісних контактів, в Польщі існують певні загрози. І це дикі звірі в населених пунктах. Якщо подивитися відеоматеріали, які гуляють Ютубом, Тіктоком і іншими мережами, то там можна побачити і їжаків, і зайців, лисиць, оленів і диких свиней. Найбільша загроза – це дикі свині. Здавалося б, так гарненько вони ходять, переходять вулицю, бігають поміж деревами в парку, переходять дорогу чемно. Такий собі родинний колектив. 5-6 дорослих, ну і 10-15 маленьких поросят. Здавалося б, милий вигляд, мила картинка, але ці поросята виростають і, не маючи природньої конкуренції, вони стають великими дикими свиньми. І це вже 20 диких свиней, якщо не більше. Чому це загрозливо? Здавалося б, таке толерантне ставлення до дикої природи і тому подібне. Але дикі свині опанували Польщу. Вони є масово в Варшаві, в Кракові, в Гданську, в Гдині. Я мовчу вже про невеликі населені пункти. І саме жахливе, чи приносять вони шкоду? Так.
Поляки зранку виставляють сміттєві баки і мішки зі сміттям. Так ось, коли йти зранку на роботу, то вся вулиця всіяна сміттям. Дикі свині постарались пошукати, поперевертували, порозривали мішки. Другий неприємний момент. В свій час і мені доводилось це бачити. Якщо ви будете шкодити насадженням, квітам, псувати клумби, ви отримаєте мандат, тобто штраф. А дикі свині спокійно розривають клумби, риють тротуари. Так, саме тротуари, вивалюють плитку і тому подібне. І їм за це нічого. Ну, звичайно, дикі звірі. Нещодавно була оприлюднена інформація про те, як дикі свині бігали за дітьми в одному з містечок під Варшавою, які грались на стадіоні. Як ви думаєте, цим дітям приємно було відчувати, що їх заганяють десь в місця, в яких можна сховатись? Не так давно напад диких звірів був і, якщо я не помиляюсь, в Закопаному, відомий курорт. Там олень, який бродив по вулиці, наставив роги і напав на маленького хлопчика. Мені можуть закинути, що це боротьба за екологію, за біорізноманіття і тому подібне. Так то воно так. Але і мій досвід попередніх років, і спілкування з знайомими, які подорожували по Європі, свідчать, що такої величезної кількості диких звірів, особливо загрозливих, немає ні в Німеччині, ні в Данії, ні в Австрії, ні в інших регіонах. Є, безумовно, дикі звірі і серед людей, але не в такій кількості десятками Як розповідає мій знайомий, коли зранку йде на роботу, він тільки оглядається в кожен провулок, тому що там величиною по пояс дикий кабан, який розриває пакети зі сміттям. Так що отака цікава загроза. Тим більше, що ця загроза діє і на свійських тварин. Дикі свині часом нападають на собак, на котів, ганяють їх по вулицях. Мені так здається, що урядовим структурам Польщі варто призадуматись. Колись спілкувався з одним з поляків, який сказав, що це цілком нормально, вони дуже мирні і навіть не бояться людей. Від не бояться до починають нападати може бути один крок. Це дика тварина, і особливо самка дикої свині, яка ходить біля виводка поросят, може відчути загрозу, ну так і здасться, і напасти на людину. Навіть мені в свій час доводилось з острахом обходити таке стадо диких свиней, тому що один-два кабани вибігали попереду мене з погрозливим сопінням. Дикий кабан – це дикий звір і досить агресивний. Може бігти на швидкості до 40 км на годину. Я не думаю, що людина спроможна втікти від такого агресора. Так що керівництву, відповідальним органам Польщі варто замислитись і прийняти якісь міри, тому що ці загрози не зменшуються, якщо їх толерувати. От така цікава інформація про загрози проживання, пересування і праці в Польщі.